Hi there! Привіт всім! Today we'll speak about asking and giving directions. Сьогодні така корисна тема, як запитати та пояснити дорогу. Може бути у нагоді, так, коли ми подорожуємо. Так, let's take a look here. Давайте подивимось. У нас тут є така невеличка карта і діалог, пов'язаний з нею. Let's read it. Давайте його прочитаємо і розберемо якраз корисні фрази для нас. Excuse me, is there a bus station near here? Yes, there is one in King's Road. Go along this road and turn right. Go along King's Road and the bus station is on your left, opposite the Italian restaurant. Thank you very much. Так, давайте перекладемо. Excuse me, пробачте, да, коли ви звертаєтесь до когось і щось збираєтесь запитати, то використовуємо спочатку цю фразу excuse me, да, пробачте. Чи є тут, да, десь поблизу автобусна станція, автостанція? Так, і нам відповідають, так, є вона. One тут у нас використовується, щоб замінити, да, bus station, щоб його не повторювати знову, да, там there is bus station. Тобто one – це не один, а мається на увазі, що є, да, оця автостанція на King's Road. Go along, да, він каже, ідіть, да, вздовж цієї вулиці, да, ми починаємо ось тут, ми стоїмо. Тобто ідіть вздовж цієї вулиці and turn right, і поверніть направо. Угу. Go along King's Road, да, ідіть вздовж цієї вулиці King's Road, and the bus station is on your left. І автостанція буде зліва від вас, да, ліворуч, opposite the Italian restaurant. Навпроти, да, пам'ятаємо, opposite – це навпроти італійського ресторану. І thank you very much, да, дуже, дуже дякую. Так. And let's take a look at the useful phrases. Подивимось зразу і розберемо з вами корисні фрази, які нам тут базові, необхідні будуть. When we ask for directions, коли ми питаємо, да, дорогу, як ми можемо звернутися? Excuse me, is there a supermarket near here?
Вибачте, да? Тобто, чи є тут десь поблизу супермаркет? Is there a supermarket near here? Так, або excuse me, where is the post office? Вибачте, да? Де знаходиться пошта? Where is the post office? І ще один варіант. Excuse me, how do I get to the market? Вибачте, як мені дістатися до ринку? Market – це ринок. Так. І фрази, як ми можемо пояснити, да, дорогу і направлення. There is one in Berry Street. Знову ж таки, one тут мається на увазі про щось там, да, буде йтись мова до цього. Наприклад, там про ринок чи про пошту, про що ми там питаємо. Тобто тут є на Berry Street, на вулиці Berry. Go along, тобто ідіть вздовж цієї вулиці. Go along the street and turn right or turn left. Ідіть вздовж цієї вулиці та поверніть праворуч або ліворуч. Go past the pub. Ідіть мимо пабу. Да? Go past the pub. Go over the bridge. Ідіть через міст. Go over the bridge. Так. The supermarket is on your right or the supermarket is on your left. Супермаркет праворуч від тебе буде або ліворуч. It's next to the cafe. Він поряд з кафе. Next to – поряд. It's over there. Коли ми прям показуємо, то а от воно. It's over there. Ось тут. You can't miss it. Ви його не пропустите. Once again, давайте ще раз ці фрази прочитаємо разом. There is one in Berry Street. Go along the street and turn right. Or go along the street and turn left. Go past the pub. Go over the bridge. The supermarket is on your right. Or the supermarket is on your left. It's next to the cafe. It's over there. You can't miss it.
Так, well done. And let's come back to our map. Повернемося до нашої невеличкої карти і спробуємо разом, да, так, маленькі такі діалоги зробити. Якщо нам треба дістатися до того чи іншого місця на карті. Да, уявімо, що ми будемо починати звідси, да, you are here, і корисні фрази у нас тут будуть нам допомагати. So, for example, we will need to get to the cinema. Да? І ми можемо спитати: "Excuse me, how do I get to the cinema?" Да? Як мені дістатися до кінотеатру? And let's take a look, да, що нам тут треба зробити. So, go along Bond Street. Ідіть вздовж Bond Street. And turn left. І поверніть ліворуч. Go along King's Road. Ідіть вздовж King's Road. And cinema is on your left, next to the theater. Тобто кінотеатр у нас буде зліва, да, ліворуч від вас, поряд з театром. Once again, давайте ще раз. Go along Bond Street and turn left. Go along King's Road and cinema is on your left, next to the theater. Okay, so well done. And let's imagine we will need to get to the cafe. Так. Excuse me, is there a cafe? Так, вибачте, чи є тут десь кафе? Yes, there is one in King's Road. Тобто є у нас тут одне кафе на King's Road. So, go along Bond Street and turn right. Ідіть вздовж Bond Street і поверніть праворуч. Go along King's Road and cafe is on your right, next to Italian restaurant. Тобто кафе буде справа, праворуч від вас, поряд з італійським рестораном. Once again. Go along Bond Street and turn right.
Go along King's Road and cafe is on your right, next to Italian restaurant. Так, well done. Окей, library. Library – це у нас бібліотека. Та спробуємо дістатися до бібліотеки. Excuse me, how do I get to the library? Мгм. А ми можемо відповісти, да? It's over there. А ось вона, да? It's on your left. It's over there. Ось вона тут, зліва, да? Ліворуч від вас. It's over there. It's on your left. Так, great. And one more let's take. І, наприклад, давайте дістанемось до police station, да? Поліцейського відділку. Так, excuse me. How do I get to the police station? Go along Bond Street. Yeah. And turn left. Ідіть вздовж Bond Street і поверніть ліворуч. Police station is on your right, next to the hospital or opposite the theater. Тобто поліцейський відділок буде справа від вас, поряд з лікарнею і навпроти театру. Once again. Go along Bond Street. Go along Bond Street and turn left. And police station is on your right, opposite the theater and next to the hospital. Okay, very good. Now you can practice. А зараз ви можете самі спробувати з однієї точки і отак спробувати дістатися з одного місця до іншого. Окей, thank you for your attention and see you.